На даній машині встановлена стійка, яка працює з мінімальним зрушенням пожнивних решток з поля, так звана стілка no-till.
Міняючись номерки, рахуємо 1, 2, 3 і можемо діставати ще один номерок.
В чому заключається її перевага? Основне долото, яке розрихлює плужну підошву, воно має невелику ширину, воно вузьке.
Номер 194. Номер 194. Якщо це ваш номер 194, виходьте, отримуйте подарунок.
Також плавна форма підняття запобіжної накладки, яка зменшує навантаження на трактор, тягове зусилля зменшує, і також зменшує підняття ґрунту з борозди.
Номер 194. Ще один.
Важливий момент при роботі глибокорозпушувача полягає в тому, що правильно його використовувати.
І він вас запросив. Я щиро дякую і щиро дякую. Доброго дня, гарної пісні.
Що мається на увазі під правильне використання?
Дякуємо вам. Ви всі там з Бершадщини, да, з один столу?
Це правильна глибина його роботи.
Ще два.
Нам важливо розуміти не стільки, де починається плужна підошва, а де вона закінчується.
Ну, я не знаю, хлопці, видно, щось купили сьогодні. Якісь Номер 77.
Щоб в нашому ущільненому шарі в підошві проходили саме ось ці крила.
Номер 76.
Таким чином буде досягатися максимальний ефект руйнування плужної підошви.
Сподіваємося, це вже якийсь інший столик.
Багато хто задає питання, що машина не працює в тому проміжку, де лапа не ходить. Тобто ось тут. Якщо ви подивитесь на характер тріщин, тобто ми бачимо, що зверху вони по діагоналі йдуть і знизу так само по діагоналі, то можна чітко зрозуміти, що агрегат працює навіть в тому місці, де лапи не ходили, за рахунок того, що крилля і долото знаходяться під невеликим кутом. І таким чином плужну підошву вони підривають і піднімають доверху.